Кременчук готується до настання холодної пори року, використовуючи всі можливі технології для забезпечення кременчужан теплом. Промисловими підприємствами Кременчука було виготовлено кілька сотень печей-буржуйок, які служитимуть як альтернативне джерело опалення для містян, комунальних підприємств та збройних сил. Їх використовуватимуть у пунктах обігріву, а також будівлях, де їх застосування буде вважатися безпечним.
Місто Кременчук готується до найскладнішої зими. Зараз формуємо парк буржуйок, які будуть використовуватися в разі зникнення енерго- чи теплозабезпечення житлових будинків, певних мікрорайонів. Частину з них ми передали Збройним силам України, а частина буде використана в місті Кременчуці для забезпечення так званого теплового резерву.
Наразі вже сформовано запас буржуйок, аби використовувати їх і в роботі комунальних підприємств, і підрозділів ДСНС у разі необхідності. Печі буржуйки також можна застосовувати і для приготування їжі.
Зараз проводимо закупівлю булер'янів для того, щоб підтримувати належну температуру для роботи технологічного обладнання, ну і, звичайно, створити місце, де люди зможуть прийти, погрітися, можливо, навіть приготувати їжу. Ця буржуйка зроблена з врахуванням того, що є варочна панель, на якій можна приготувати найпростіші страви. Звичайно, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу і розуміємо, що зараз фронт і тут теж. Ми маємо забезпечити теплом наше місто, пройти цю складну зиму і рухатися вперед до перемоги.
Ця зима обіцяє бути найважчою за роки незалежної України. Рашисти продовжують нищити нашу критичну інфраструктуру, позбавляючи нас світла та опалення у домівках. Але незважаючи на це, ми тримаємося і готуємо пункти обігріву, які будуть відкриті в усіх мікрорайонах Кременчука. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.